Привіт, PlayUA! Мене звуть Олекса Мельник, зі мною Дмитро Акрибай, і разом ми записуємо перші враження від іграшки Lara Croft and the Temple of Osiris. Дмитре, переклади цю чудову назву.
Всім привіт, це Дмитро. Ну, судячи із назви, це храм Осіріса. Тобто це зв'язано з єгипетською міфологією.
Кльово, я б ніколи не здогадався. А до того, як почався запис, ми вже встигли нанервуватися. Слухай, ми з тобою можемо зробити сьогодні лесбійську пару. Я би грав за цю чудову панянку в гарному єгипетському однострої. А хоча мені ще подобається ось цей чолов'яга з чудовим чимось на бороді.
Це не зовсім чолов'яга, це, це один із богів.
Добре. А, <laughs> а що, негра не можна?
Ну, не, не, негр не входить в когорту нашу крутих персонажів.
А якщо ви не знаєте, то Lara Croft and the Temple of Osiris – це сиквел іграшки Lara Croft and...
In Egyptian mythology, the god King Osiris unified the
Що там було?
Е...
kingdom and
<laughs>
<laughs> Прийшли на тому тижні
justice.
А, and the Guardian of Light, якось так.
і забули назву.
І Вартовий світла.
Так, все вірно.
Там було точно таке ж е, інтро і аутро, в якому ми бачили книгу, щоденник.
Osiris's wife, the goddess Isis, recovered her husband's lifeless body. Using the power from the staff of Osiris, she returned him to the world, allowing her to see the sun, Horus.
А Лариска подорожує світом і знаходить пригоди на свою гузицю, як і в класичних ігор, іграх про Лару Крофт.
When Set heard of his actions, he stole the staff and used its power to imprison Isis and Horus.
Лиш це у нас ізометричний екшен.
Then he seized the reanimated form of Osiris, tore his body into pieces, and scattered them
Що воно таке? Трохи схоже на Діабло.
Екшен пазл.
across the land,
Так, ми лазимо по ігровій мапі, знаходимо різні таємниці, розгадуємо нескладні головоломочки і розстрілюємо доволі таки велику кількість ворогів, що пхаються з усіх боків.
As his kingdom declined, he decided to be emperor in search of greater power. But Osiris alone possessed the power to return him to life, and without the staff, Set found himself trapped for eternity.
Весело, просто і дуже кльово реалізована кооперативна складова. Ну, це я говорю про першу частину.
The Temple of Osiris remained sealed for thousands of years until Isis.
А як воно тут, не зрозуміло. З перших кроків у меню склалося враження, що гра зроблена сержантом Криворучко.
Before long, Carter Webb, a rising star in archaeology, was also in search of the
Якісь проблеми зі звуком. Ти мене ще чуєш, Дмитре?
Так, я тебе чую.
staff.
Так, якісь проблеми зі звуком, я можу навіть пропасти, і Дмитро мене не чутиме.
Osiris was unbound. The outcry was so great, the race was on.
А, є певні проблеми із керуванням, якось дивно подається налаштування керування геймпаду, і деякі кнопки, ну, нетрадиційно застосовуються.
Carter, wait! But it was too late. The staff was a trap, and the temple a prison.
Скажімо, замість а,
Carter and passed.
звичної для дії кнопки A, А, зеленої кнопки на Xbox-івському геймпаді, треба натискати синенький X.
You are from our prison, but you are no martial element. You do not have much time.
Чому? Не, не зрозуміло.
You are dead.
Сподіваюся, що в грі буде все нормально.
And this is
Та, ну це дійсно слабо стосується гри, оце вступне меню.
we are the last of the old gods who still
А поки я балакав, тут якась зав'язка сюжету була, і мені відомо тільки те, що ми в єгипетському сеттингу. Не найулюбленіший мій сеттинг, але тим не менше це одна з найдревніших цивілізацій, яка, яка залишила по собі такі артефакти.
The trap that kept us bound here has marked you and summoned Ammit, Eater of Hearts. She will burrow from beneath the earth to find you, and you will face the judgment of Anubis.
Тому і так багато фільмів, ігор, книжок про дослідження саме цих реліквій єгипетських.
Take the staff.
Вйо,
With its power,
Ну що,
Дмитре?
I can give you guidance no matter how far
побігли.
Та, і я казав, що це гра в ізометрії, що означає не, ненормальну перспективу.
apart we are. Hurry, mortal. You are not safe here.
Мені завжди в першій частині, не завжди, а доволі часто в першій частині було складно зорієнтуватися, де тут що ближче, що далі, через те, що немає справжнього три де, а є таке накладання. Тут треба, мабуть, вилазити нагору.
Спочатку треба за- запалити.
Ага.
Лівий бампер вмикає факел. В тебе, мабуть, теж він є.
Лівий бампер.
Угу.
Ем... Так, ну, я я поквапився е, обзивати розробників криворучками, почуваюся сам е, криворучком.
What is that? The mark of Set.
Як то, <laughs> я забув, як битись, ага.
He is still trapped in Duat, but he can extend his power into our world.
Так, доволі незвичне, незвичне керування для бою, треба затиснути одразу дві кнопки, щоб битися.
These marks must be destroyed wherever we find them.
Ну, це з першої частини аналогічно було.
Ну так, так.
Правий курок і стіком.
Там я призвичаївся, зараз ось відпочив кілька днів, погрався в нормальні ігри і зрозумів, що це не зовсім правильно. А, так, воно хоче промінь з моєї патериці.
Only the light from the staff of Osiris can seal these tears.
А, так, так, так. А, я взяв патерицю. А, так.
Вмикай.
І... Ага.
Це лазер якийсь.
Like cauterizing a wound. Let's go.
Чудово. Це магія, який лазер. Що ти знаєш? Це ж Єгипет.
Hmm.
А,
Єгипетський лазер.
ну, думаю, для перших вражень ми пройдемо перший рівень. Направду, тут зовсім не потрібно знати сюжет. Головне просто зорієнтуватися на мапі, деякі ключові е, моменти є, і е, розбиратися з ними. О, ти бачив, як я йому в око дав?
Око стрільнув лазером.
Стріляй!
Так, а я пістолетами його. І, і здається, ось це. Ні.
Чудово! Оце мені подобається.
Якась хитра штука.
А у першій частині ми були, наскільки я зрозумів, у древньоіндіанському сеттингу.
We have to destroy that thing if we want to go any further.
Там у нас була Північна Америка чи Південна?
Ну так, схожі там піраміди були.
Так, Південна Америка.
А тут уже Єгипет класичний. І ну, для Ларки він теж класичний.
Підозрюю, що нас чекають навіть мумії. Хм.
А ось і один із богів Єгипту Сет.
Історія схожа те сама, що була і в першій частині, бла-бла-бла, мене довго тримали ув'язненим, зараз я прийшов, вам всім дам тягла і завоюю світ. У-у, страшно.
You are a murderer and a tyrant, Set. We will grant justice for Osiris and seal you in Duat forever.
Але не по сюжет я прийшов у першу частину, і не сюжет я чекаю від другої. М-м, якщо він тут і є, то ну добре, дякую. Але насправді потрібен кльовий дизайн рівню, правда?
Так точно. І кооперативна взаємодія, яка тут у першій частині була чудова.
Look, Set is raising his army.
Ну, навіть можна було би ту взаємодію порівнювати із ем, порталом, бо просто самому пройти неможливо.
He has corrupted the cycles of life and death and made these spirits into his slaves.
Потрібно комбінувати е, вміння кожного з персонажів.
Ну, мені здає, мені здається, тут воно трохи по-іншому реалізовано.
Е, треба натиснути...
Цікавіше. В порталі.
Та ні, ну, що ти, цікавіше, ніж в порталі, таке неможливо.
Ну, в порталі були просторові головоломки, а тут трошки по-іншому буває. Згадай трюки з мотузкою навколо стовпа.
Так, лівий тригер.
Угу. А, то в тебе магія вон є для цього.
Ага, бач, я можу активовувати такі панелі.
Так вставай на нього та й піднімайся.
А чого ти не...
Ну, у мене магії немає. Ой! Хтось виліз.
Гаразд.
Пали їх тим агрегатом. О, а те...
Ну, ми ще будемо перепроходити потім, правда?
Так, а тепер моя черга підніматись. Я зараз буду тебе витягувати.
Та. Це особливе вміння е, персонажа Лариски.
Давай.
There has got to be a way up there.
Так.
I cannot tell where she is, but Ammit is close. Keep your eyes open.
Це тобі інструкцію показує?
Ні. Це ти маєш якогось щита активувати.
Щита.
Во.
Ага.
Ага, ну ось це.
Е, мене забери.
Забираю.
Дякую.
Тоже як в першій частині. Ого.
А, та, доки ми з тобою розважаємося, нас вже навіть дивиться наживо дехто, а, поки готуються ці перші враження. Привіт, людино.
Тім трансляція.
Та, сподіваюся, ти україномовний і розумієш, про що ми.
Якщо ні, то дивися все одно.
<laughs> Будь нашим глядацьким рабом. Е, вилазь.
Так. Ну, щита зроби. Зараз я.
Так, це тебе, мабуть, теж треба підняти, чи ні?
Ну, ну, ну. А чом би і ні?
We should move. There is no telling when Ammit will find you.
А може й не треба.
Оцей голос е, мені чомусь нагадує Бога війни.
Там теж була жіночий голос, який
The traps in this place are deadly. We must be cautious.
Щось...
казав, що робити.
А, ти знаєш, що ще помітно поліпшили порівняно з першою частиною? Тут немає такої затримки е, між тим, як ти пройшов попри якийсь предмет, і він взявся. От мене в першій частині страшенно нервувало те, що е, спершу я повинен дочека... спершу я повинен до чогось підбігти, і лише через кілька секунд воно бралося. Е, ш...
Та це була проблема збирати оці всілякі кристалики, які давали очки.
We will keep that in mind.
І вибухи краще ми зробили, ніж у першій частині.
Ну, графічно гра сильно не змінилася.
Ну.
Лут далі розділений.
Так, а як нам ото забрати?
А я думаю, що тут ми будемо хитрувати. Спершу треба пер... Ти мені кидаєш мотузочку.
Так.
Я перелажу. А тепер я загинув, як ти міг помітити.
Опа.
<laughs>
Буває. Так, обережно. Не стрибай на шипи. Чи що це таке списи?
Є.
Так, ти, мабуть, щось маєш мені увімкнути, якусь штуку. А куди я маю увімкнути? Хм,
Е... Чекай, чекай, зараз я щось знайду. Ні, ну інакшого способу не існує.
як я маю тоді перейти, прицепитися крюком?
Э, с помощью крюка можно соединить с другими персонажами, используйте... Э, ага, ти можеш до мене приєднати, але... Чекай, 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 я... Ага, та-та-та-та, давай.
Сюди йде, наверх. Там якраз менше шипів.
Супер.
Є, взяли power-up перший.
Ой, а, крутяк. Як то бомбу ставити?
Е, Y.
Нагадався. Здається, лут е, урізноманітнили. У нас тепер не просто срібні монетки, у нас е, тепер е, е, три види кристалів.
Кристали.
Золоті, срібні і мідні. Оце з відчинянням дверей мені теж сподобалося.
Ну так. Крутий в тебе магічний посох, відповідний
Герлега.
кольца. М. ар пі джі елементи невеличкі залишилися з першої частини. Урон от оружия, мінус защита. М.
А, мені здається, неправильно називати такі штуки ар пі джі-елементами, бо... <clears throat>
Вони міняють деякі параметри.
Я розумію, але ар пі джі — це role-playing game. Де, де зв'язок між е, зміною параметрів твого персонажа і відіграванням ролі? Я такого зв'язку не бачу.
Ну. Тоді на- назви ці елементи по-іншому.
А от не беруся назвати, а, можливо, потім щось придумаю. Так. Тут у нас три-два раз, три-два раз.
А в те, в те, о, таке.
О, бачив, як я спритно?
Чомусь забув.
Алло?
Так, у мене ще гра впала. Чудово. Так.
У нас виникли невеличкі технічні труднощі, гра викинула Дмитра наглим чином, але нічого, ми повернулися.
Це прямий ефір.
Отож, про що? Що, що?
Це прямий ефір. Бувають технічні труднощі.
Ну, умовно прямий ефір, бо нас дивиться зараз рівно нуль глядачів.
У тебе щит є для, для таких цілей.
Я ще вмію робити перекати, ти теж, до речі.
Так.
Лиш в цій... В першій частині перекати були не дуже ефективні. Вони допомагали втекти від прямого удару, але ухилитися від удару під е, удар е, не можна було.
We cannot afford to waste another moment. Ammit will find you. One thing at a time, please.
Так, щось тут скел... скелети щось набігло на мене.
Це мумії.
Мумії. Мумії скелети.
Слухай, я трохи вже відучився. Так було кльово в першій частині, спритненько. Оце мені е, запам'яталося.
То, можливо, то, що в тебе, в тебе було якась інша зброя. Так, а давай оце заберемо зверху. А ну, вімкни щита. А, ну і так теж можна. Черепи, які з першої частини також лишились.
Ну, ти лізеш? Чи нам туди не треба?
Так. Я не знаю, чи нам тут... Ні, нам тут це...
Ні, не треба. Це просто так.
Щоб взяти череп. Так, щось там стріляє знову.
А я щось десь застряг. Ага.
Ні, ні, так.
Тут зрозуміло, що робити, так?
Стандартна схема.
Ну і ще ця гра мені сподобалася малесенькими рівнями на півгодини, а деякі навіть на п'ять хвилин. Особливо там бійки з босами. Ну, бійка з фінальним босом була пам'ятна.
Епічно. Ну,
Та, я так кричав, <laughs> коли ми його нарешті перемогли. Е, схоже, я маю тут щось взірвати. Ось так. А, доволі, по-моєму, трохи простіше стало з цими м, пастками.
це, можливо, тільки початок гри. Так.
Чоловіче, ти мене забереш звідси чи ні?
А, Ну давай. Це початок гри, мені здається, там далі буде складніше, як і в першій частині.
Ні-ні-ні-ні, фізику трішечки підшліфували.
Ну, так, там.
Відчувається, що значно легше тепер стало взірвати оці пастки, які стріляють. В першій частині з цим були труднощі, і треба було трошки довше порозставляти бомби.
Devours the souls of those judged unworthy, and that is her crimson mark on your hands.
Ну, там трохи керування було не зовсім.
Ну і плюс сприйняття ускладнювалося тим, що це ізометрія, а не справжнє три де.
Ну, це може, можливо, стати.
О, а тепер у нас динамічний рівень.
Пора тікати.
Будьмо уважні. Будьмо уважні. А...
Стрибай. Все, все, о, все руйнується. Ой, а що тут робити? Ага, тут перекатом давай.
Та, і ще велика проблема, коли ти біжиш, можеш легко сплутати те, де твій персонаж, а де персонаж твого напарника. І виходить не знати що.
Є така проблемка, ну. Треба пильно дивитися.
Бачиш, як я вмію? А ну йди, я тебе теж підніму.
Взагалі.
От тако. А тепер нам треба якось туди потрапити.
Ту кулю треба скинути.
Ага, зараз... От, взяв і заб... Все, все позабирав, лише мене без нічого.
Наступні будуть твої кристали. Вон там ще є. Так, а що тут таке? Що щось?
Е, мабуть, кулю треба запхати.
Там якась штука лежить.
Та, на горі ось. Маємо динамічне освітлення, кльово.
А вон тут якась фігурка лежить.
То просто підходиш і береш. Ось я думаю, що так треба зробити.
А я думав, це твій... Треба буде його вибухівочкою підкидувати. Ну, це ще тільки початок.
А, я, я знаю, як можна забрати той череп. Іди сюди, я тобі зараз покажу. Робимо отако.
Угу. Тут якщо отримуєш ушкодження, то щит вимикається швидко. Ну, череп забрала.
Бач, як тобі... А, і ще <laughs> через те, що так легко розгадуються ці головоломочки. А, ти мене піднімеш чи ні? Що стоїш? Через те, що так легко розгадуються ці головоломочки, постійно здається, що ти, ну, не знати, який розумний.
Супер. Людина з високим коефіцієнтом ай к'ю. Ну, в цьому є якесь задоволення, що...
Ух ти, ти бачив, ця куля запалює оці миски.
Освітлювальні.
Теж прикольна фішечка невеличка, виглядає візуально класно.
О, перший автомат. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі.
Він всім дається, не тільки
І ачівка!
знайти зброю.
Окей.
Так, і де його можна поставити? Пістолет.
Три комірки під зброю. Ну, чотири, так як і було.
Ну, як і... М-м. Хлопці з, з вогнем непогано намальовані. Скарабеї набігають.
Ну, у мене зараз графіка на ультра, під час запису вона трішечки провисає. А я думаю, що якщо не будемо записувати і транслювати, то а, буде значно ліпше. Знову, я дивлюсь на червоного, думаю, що то я.
А то я.
А то ти. Голову мені морочиш.
У мене все чудово, значить це. Гра досить непогано оптимізована. Маб...
Обачки.
О.
Амулет. Слухай, а тут немає паузи? Оце кепсько.
А нас той не з'їсть. Я так думаю. Так, тут два амулета. Щось воно дає розсіючий вистріл, железний огняний цеп.
Та потім будемо розбиратися, все одно цей рівень перепроходити, я ще сюжет хочу знати.
Я ж тут. Треба все одно глянути, що ставити. Даєш два предмети вибір.
Та це не, не сильно важить, що ставити. Це тільки перший рівень, то можна не заморо... О, все, фінальний бій.
Так. Лучники з'явились. Ой-ой-ой.
Давай я тебе підкину. І тут. Чекай, чекай, чекай. А, все, він сам.
А не треба. Хлопець вирішив нас не чекати. І зіскочив. Вони, вони, здається, якісь безсмертні, чи що це таке було? А ні, все нормально.
А ми вибирали рівень складності, бо щось якось дуже все...
Здається, здається, нічого не було. Тобто гра...
Чи це просто після вражень від фіналу першої? До речі, ми на нормалі пройшли першу, так?
Так, був нормал, звичайний рівень.
Давай, піднімай мене, піднімай. Ну, то я вже давно не проходив ігри на нормалі. Хм. Але риску пройшов.
Граєш на легкому рівні?
Та. Давай.
Я за тебе зачеплюся. Цікаво, в першій...
А ми, здається, цю можливість не використовували в першій.
В першій частині не факт, що
А там не було таких е, місця, де це зробити.
там, як правило, було трошки...
Є.
I think we slipped past her. We should go.
То, здається, покращили невеличкі такі виступи, можна на них вистрибувати без проблем. В першій частині, як правило, не виходило.
Угу.
Кристалики.
Ну, це вже точно фінальний бій. О, втеча. Погнали. Це нагадує мені оту велетенську потвору, рибу, чи як вона була.
Жаба якась була.
Жаба та.
Так, побігла. Ти синій, я червоний.
Я синій.
Ай!
А!
Так.
Де я?
Ти біжиш за мною. Зараз настой. Драк... Ох ти, диви, що ж тут робиться?
Я вже вдруге вмер.
Так, тут не беремо нічого, біжимо.
Я втретє вмер, тут все висить.
І в четверте в мене гра загальмувала і я втратив власне.
Безбожно.
Нічого, зараз пробіжимо.
Ну, мені здається, з таким геймплеєм можна було створювати будь-що, а Лариса Крофт тут потрібна лише для... Е...
Ну, Олексо, це тільки початок гри. Хто його знає, що...
Ні-ні, взагалі, оця серія, е... вона так собі.
Це ж, можна сказати, спін-офф основної частини. Це ж не основна серія, тобто нічого такого особливого тут, здається, і не повинно бути.
Ух ти, встиг?
Так. Я трошки відстав.
Да, <laughs> я... Нарешті я трішечки вловив.
А, блін.
Наздоганяй!
У мене, мене геймпад вимкнувся.
Курва!
Я зараз перемкнуся. Так, не перемкнувся.
О боже, я не можу!
Вилазь, вилазь, вилазь.
Я не можу! Без тебе, ну, роби щось!
Роблю щось, блін, не, не з'являється нічого. Так.
Давай, вилазь!
У <laughs> мене чомусь геймпад від, відімкнувся.
Ну, ну я не можу, ну... <sighs> Нема слів, одні емоції.
Технічні проблеми.
Вйо, а, я вже вдруге так кльово не пройду. Та де ти?
А в мене знову гейм, геймпад.
А!
Я керування не знаю, які, які, які тут клавіші.
Все, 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 добігай. Вистрибнути знаєш як?
Бігай. Знаю, знаю.
Все, я чекаю. Ой, давай.
Так.
Витягуй, витягуй!
Та витягую, якби я знав, як тут витягувати.
А! Забери мене звідси!
<laughs> Я ж
А!
епічно, я пробив всі клавіші. І дракон за...
О.
She can't reach us. For now.
Can afford patience. As long as you are marked, Ammit will hunt you.
Здається, ми пройшли. Правдами, неправдами. Отримали аж дві ачівки.
О, ви мене не зупините? Ні, ми тебе зупинимо.
І демонич...
М-м.
демонічний сміх лунає з піраміди.
Це ще не кінець. Але я думаю, що ми можемо закінчувати.
Be able to stop him unless that is.
Е, підсумок такий. Іграшка зберегла все те, що було в першій частині. Якщо вона вам сподобалася, то другу купувати можна. А детальніше розповімо далі. Що ти скажеш, Дмитре?
Я скажу, е, рекомендую для всіх любителів кооперативної гри, особливо можна грати удвох за одним комп'ютером.
Якщо поганий інтернет.
Ну так, а взагалі у- удвох сидіти за одним комп'ютером теж весело.
Ну, ну тут треба прокачати вміння, терпіти людину поруч.
Старі добре.
Словом, варте уваги, розраховане в більшості на казуального гравця, але може потішити і любителів труднощів. А детальніше я вже розповім в огляді, будемо далі гратися. Заходьте, дивіться на трансляції, відвідуйте PlayUA, читайте наші публікації. Па-па!
До побачення всім.